Нами Владислав Фарапонов на прямому зв'язку. Це голова Інституту американістики. Наші вітання.
Доброго ранку, колеги, вітаю вас.
А як ви вважаєте, вистачить у Сполучених Штатів, як це, тисячі п'ятисот з чимось досягнень на весь термін президентський Дональда Трампа? Ну, якщо, якщо так, кожен день по досягненню.
Ну, загалом я частково поділяю вашу іронію, тому що, звісно, деякі з цих пунктів, м'яко кажучи, складно назвати досягненнями, зокрема, фактична призупинка, наприклад, роботи е, Агенції Сполучених Штатів з міжнародного розвитку і, і, і так далі. Да? Тобто там деякі пункти абсолютно не є досягненнями як такими. Тому, <clears throat> тому я би сказав, що, звісно, знову ж таки, є це більше таким комунікаційним прийомом і суттєвим перебільшенням. Е, тому, знову ж таки, я не думаю, що наступні дні, звісно, будуть е, теж сформовані як досягнення. Але нам варто не забувати, що американці дуже люблять такий символізм і часто дивляться на так звані перші сто днів роботи адміністрації. Тут адміністрація Трампа вирішила ще на перші п'ятдесят днів подивитися. Тобто, ну, грубо кажучи, це теж спосіб привернення уваги і певної, якщо не мобілізації, то принаймні активізації своїх прихильників, щоб вони теж могли цей меседж використовувати. Тому, знову ж таки, я би це сприймав більше як е, гру або взаємодію з, е, що називається, внутрішнім користувачем.
Тим часом, просто зараз маємо інформацію з Flight Radar. Якщо вірити цим даним, то літак спецпосланця Трампа Віткофа вилетів вранці з Катару і вже пересік кордон Росії. Ну, намагатимуться вони переконати Росію о, погодитись на тридцятиденне перемир'я. Ваш прогноз, пане Владиславе, що почують, в якій формі і чи просто так Путін виправ всі свої костюми і вдягнув халат маскувальний, він же ж е, військовий однострій, в якому він раптом з'явився вчора перед камерами.
У Шойгу забрав.
Е, ну, знову ж таки, мені здається, що е, ця адміністрація і, зокрема, пан Віткофф, як то кажуть, вони, знаєте, що називається, не цураються однозначно е, говорити і контактувати з росіянами. Тому я би сказав, що е, ця спроба або, грубо кажучи, ще один контакт, да, тому що е, фактично так і лишилося непідтвердженою інформація про те, що нібито пан Віткофф ще в минулий раз, коли організовували обмін, доволі неочікуваний як для, для всього світу, то нібито він теж мав зустрічі з Путіним. Знову ж таки, я думаю, що якби він мав тоді зустрічі з Путіним або з кимось із російських чиновників, то, звісно, скажімо так, у американської делегації, яка була на перемовинах з Україною у вівторок, частина цієї делегації теж була на дуже відомій зустрічі в Овальному кабінеті в кінці лютого. Знову ж таки, вони би, мені здається, говорили дещо інакше. Тобто їм теж, знаєте, не дуже цікаво, ну, перепрошую, по там десять разів запитувати у Росії те саме і виглядати в очах американської публіки як такі, що нібито не володіють ситуацією і так далі. Тому, знову ж таки, я переконаний, що е, якщо і будуть контакти безпосередньо з Путіним, то е, вони будуть, знаєте, такими, щоб не треба було, грубо кажучи, уточнювати, переуточнювати те саме декілька разів. Тобто, грубо кажучи, для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб прощупати почву для зустрічі або розширених телефонних перемовин, тобто, ну, доволі тривалих перемовин між Трампом і Путіним. І мені здається, що новим або третім кроком адміністрація Білого дому може запропонувати організувати так званий тристоронній саміт між Україною, Росією та Сполученими Штатами. Знову ж таки, я переконаний, що на цьому етапі, скажімо так, долучення Європи мало можливе, або принаймні адміністрація Трампа дуже мало для цього лишає і маневрів, і простору, але те, що певною мірою логіка Трампа полягає в тому, що він хоче от вийти і, що називається, під камери от сказати, що ось ніхто не міг цю війну припинити, а ось я, значить, домігся, до, що і Зеленський тут, і Путін тут, значить, і ось ми домовилися принаймні про припинення вогню. Тобто, знову ж таки, Трамп хоче з цим саме увійти в історію, тому я думаю, що ця зустріч американської делегації з росіянами, я думаю, що, знову ж таки, вона буде направлена саме на підготовку такого роду саміту, такого роду зустрічі.
Там же паралельно ще купа телефонних розмов відбувається. От Джон Редкліф, очільник Ц Р У, з Наришкіним поспілкувався. Радник з нацбезпеки Трампа Волц з Шойгу Путіним, путінським поспілкувався. РосЗМІ, оці от всякі пишуть, що п'ятнична розмова Трампа і Путіна, вона може мати значно більший формат, ніж звичайний телефонний дзвінок. Невже Путін опанував FaceTime? Ну, от, і від, відмовився від дротового телефону? Невідомо. А, і плюс сьогодні ж він повинен щось своїм ротом сказати на спільній або окремій там е, виході до їхніх посіпак з Лукашенко зустрічі.
Чи от якщо це все поєднати в один казанок, у мене воно поки не поєднується. Ну, тому що Путін вийде, скаже щось таке, що не подобається там Трампу чи адміністрації, і все, дзвінка не буде. Чи не, от неважливо, що він скаже, це буде стовідсотково. Я про розмову і про те, що там, можливо, щось в результаті народиться у них.
Ну, знову ж таки, тут залежить від того, що саме скаже Путін, але, на мою точку зору, все ж таки ця адміністрація налаштована достатньо рішуче саме з точки зору того, щоб все ж таки говорити з Росією, да, і прощупувати почву, знову ж таки, для того, щоб якраз або вже одразу, ну, фактично, загалом, як це сталося з українською делегацією, да, тобто, грубо кажучи, провести підготовчі перемовини, щоб на такого роду зустрічі домовитися про такі принципові речі, як, наприклад, припинення вогню. Або, знову ж таки, або інший сценарій, що Трамп за будь-яких умов буде телефонувати Путіну і буде пробувати його переконати, що називається, пристати на ту пропозицію, яку Сполучені Штати озвучили і фактично запропонували Україні. Знову ж таки, для нас найголовніше, що зараз на нас, ну, принаймні цей тиждень, да, особливого тиску такого не буде. Тобто основний тиск буде на росіян. І, знову ж таки, деякі, наприклад, пишуть, що ця фраза про, про м'яч на полі боці е, Росії, значить, вона якась не така, значить, е, не така зрозуміла, не така коректна, але це дійсно так. Тобто для нас найголовніше те, що на нас не дивляться як на сторону, яка нібито за цими складними розмовами, а саме так ця адміністрація сприймає розмови про гарантії безпеки, що нібито криється бажання, значить, трохи відтермінувати припинення вогню і так далі. Я би все ж таки концентрувався на цьому, що це вже, як то кажуть, їхні справи, да, там, як адміністрація Трампа буде тиснути на Росію. Але для нас критично важливо зараз теж не сидіти, не склавши руки, щоб підказувати американським партнерам, як саме росіяни можуть їх пробувати, що називається, ловити на різного роду таких, що називається, словесних таких виразах, да, там, і, очевидно, будуть якісь заготовлені речі, можливо, певна імпровізація. Тобто нам треба підготувати американських партнерів, щоб для них якісь певні способи взаємодії росіян не були сюрпризом. Ось, ось це зараз теж критично важливо навіть на цьому тижні.
Пане Владиславе, і ще коротко. Ви вірите в те, що Сполучені Штати найближчим часом припинять цю історію короткострокових кількагодинних мит і торгівельних воєн? Шість годин діяли нові мита на двадцять п'ять відсотків на сталь, алюміній для Канади. Після того, як вона ввела дзеркальні санкції, Трамп це відміняє. Ви вірите в те, що це колись зупиниться? Чи ця гра в пінг-понг, вона буде нескінченною?
сорок секунд.
Я думаю, що все ж таки ця гра трохи припиниться, або принаймні її швидкість буде меншою. Знову ж таки, складно буде і адміністрації Трампа витримувати е, такий темп постійного реагування на різного роду дзеркальні такі заходи. Е, тому я думаю, що це з часом все ж таки як мінімум піде на спад.
Спасибі за те, що доєднались, пану Владиславу, і за ці роз'яснення. Владислав Фарапонов, це голова Інституту американістики. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.